Зараз сюжет, який підготувала Людмила Кушнір. Цю історію вже ви бачили, це її продовження. Отже, рівень довіри до судової системи в Україні залишається низьким, а особливо, коли суди тривають роками. Нашу увагу привернула одна дорожньо-транспортна пригода за участі мотоцикла та машини таксі. Аварія сталася у Каневі п'ять років тому. Суд триває вже третій рік. Чому так складно встановити винного в Д Т П? Ну, це важливо всім почути, тому що фактично ситуація може трапитися з будь-ким, тому краще знати, як чинити в такій ситуації. От саме про це і сюжет.
перше вересня дві тисячі дванадцятого два тодішні студенти Канівського коледжу культури запам'ятали на все життя. Ілля був за кермом мотоцикла «Урал», його друг Єгор на місці пасажира. Слідом за ним на іншому мотоциклі їхала подруга.
С товарищем ехали вот с той стороны, и здесь должны были забрать пассажира на второй мотоцикл, который ехал сзади за нами. Перестроившись на центр проезжей части, э, ну, естественно, со включенным поворотом, я посмотрел в зеркало, где-то очень-очень далеко была машина.
Коли хлопець почав виконувати маневр, відчув удар. Це була Део Нексія шашкою таксі.
Приземлился мотоцикл примерно вот здесь вот. Вот здесь лежал Егор, он выбил спиной лобовое стекло автомобиля, я лежал там. Э, Мотоцикл лежал и горел со включенным поворотом. На просьбу потушить мотоцикл водитель автомобиля такси ответил, что у него нету ни огнетушителя, ни аптечки, чтобы нам помочь.
Таку версію подій розповідає і очевидець, який свідчив у суді. Аварія сталася на очах Антона, який чекав автобуса на зупинці.
Они, по- ну, по- поворачивали, по- э, получается, в, ле- в левый поворот входили. Вот. Показали все знаки, ну, и в- на- на- первый мотоцикл начал входить в поворот, и их сбил, и ну, машина шла на обгон, таксист шел на обгон, и сбил. Левый поворот был включен, даже рукой показал человек, сидящий сзади на мотоцикле.
Саме цей хлопець викликав і швидку, і міліцію, поки водій таксі спокійнісінько стояв біля машини. Інший свідок, пасажирка таксі, на суді заявила, що нічого не бачила. Ілля отримав п'ять переломів і вісім місяців відновлювався з апаратом Єлізарова. Схожі травми і в його друга пасажира.
Вследствие аварии я получил а, открытый перелом обоих берцовых костей левой ноги, а, трещину в черепе з- возле уха. И, э, ну, там с- с- в связи с этим там образовалась гематома и пузырьки воздуха. Нога восстанавливалась восемь месяцев, и еще месяц, ну, восемь месяцев с аппаратом Илизарова на ноге. А, И месяц еще я ходил просто на костылях после того, как сняли железо с ноги.
На лікування пішло по п'ятдесят тисяч гривень на кожного хлопця. Гроші збирали їхні однокурсники. Водій машини і власниця таксі свою допомогу не пропонували. Перший слідчий експеримент на місці аварії відбувся за місяць.
У водителя такси уже на то время был адвокат, и когда он приехал сюда, ему точно по схеме Д Т П показали, вот здесь вот тебе надо показывать. Он показал. Вот, а я был на костылях, То есть еще на препаратах.
Після експерименту керманичу Део повернули права і оштрафували за перевищення швидкості на десять кілометрів. А мотоцикліст перетворився на обвинувачуваного. Адже за основу місця зіткнення взяли масляну пляму. Водій мотоцикла і його адвокат диву даються, звідки утворилася пляма, адже з Урала масло не витікало. За версією водія Део, мотоцикл підрізав його, бо почав здійснювати поворот з правої частини, а не з центру. Канівський активіст вважає, що місцеві силові структури зацікавлені виправдати таксиста.
По-любому їх прикривають в будь-яких ситуаціях, на будь-яких аваріях і все проче. Е, Фактично, м, якщо немає смертного ісходу, більш стараються їх всіх витягнути. Я сам співробітник бившої міліції, також я працював в ГАІ, в розиску працював. Тобто тут все на виду. Це як село, тут один одного знають, знають, кому наркомани платять з міліції, знають, кому платять хто.
Суд першої інстанції триває з осені дві тисячі чотирнадцятого року. Чому суд йде третій рік? Адвокат це пояснює помилками у досудовому слідстві і наголошує, що існує упередженість до мотоциклістів.
Питання, скільки смуг руху у даному місці. Розмітки, там, яка б поділяла даний напрямок руху на смуги, немає. У такому випадку водії мають право визначати самостійну кількість смуг руху, але у деяких межах. І от ми намагаємось, щоб експерти нам роз'яснили, як повинні були водії сприймати, скільки там смуг руху, для того, щоб визначити, як їм діяти.
А ще адвокат показує фото зі справи. Гума на Део зношена і порізана. Каже, авто експлуатувати не можна було. Коли ж мала відбутися експертиза зі співставлення транспортних засобів, щоб відновити кут зіткнення, виявилося, що пошкоджений бампер з машини зняли.
Коли приїхали експерти цей автомобіль досліджувати, то було ними з'ясовано, що він знаходиться у процесі ремонту. Тобто його стан змінено у порівнянні з тим, яким він був після Д Т П. Ну і, відповідно, було знищено докази.
Захистом проведено п'ять експертиз, і результати відрізняються один від одного. На черговому засіданні суду представник Феміди задовільнив клопотання захисту, щоб викликати до суду експертів, які проводили останню експертизу. Чи мала власниця машини дозвіл її ремонтувати і чому взято за відлік пляму масла, з цими питаннями звертаємось до прокурора.
Звертайтеся в прокуратуру області, прес-центр є відповідний.
Ми направили запит до прокуратури Черкаської області з дуже конкретними питаннями. Чекаємо відповіді. Слідчі коментувати на камеру теж відмовились, послали до прес-центру. Однак претензії адвоката Іллі відкидають і підтверджують, що машину власниці повернули після проведення експертизи, адже слідчим вона була не потрібна. Ба більше, слідчий ледь не співчуває власниці таксі.
Є власник машини, який е, дає там таксувати, ну, здає офіційно, людина орендує і таксує, попадає в Д Т П. От людина, яка здала її, вона каже, вона й зараз каже, вона там, е, я не знаю, коли її, та десь в городі, мабуть, бачив, чи в суді, може, бачив. Вона каже, я на сьогоднішній день, ну, не можу нормально, мені пошкодили автомобіль, і я не можу з нікого, ні з кого стягнути, ні з того таксиста, який нею їхав, ні з цього, що повертав мотоциклом. Ну, так, якщо вже взяти. І п'ять років, е, щоб машина накласти на арешт, щоб вона стояла, це ж теж не, ну, Це ж неправильно.
Ми поспілкувалися з власницею таксі. Вона заборонила оприлюднювати аудіокоментар. Однак підтвердила, що Деонексія її, але наголосила, що автівка цивільна, до таксі не належала. І що учасник Д Т П в таксі не працював. Це її знайомий, який просто позичив машину. Адвокат обвинувачуваного вважає, що суд триватиме як мінімум до кінця цього року. Тож незабаром дізнаємося, що таке правосуддя по-канівськи. Людмила Кушнір, Віктор Сінкевич, Антон Усков, телеканал «Еспресо».